Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. З метою обміну досвідом та за вашим дорученням вісімнадцять вихованців танцювального колективу «Едем» Центру естетичного виховання перебувають в Красилівській громаді Хмельницької області, і таку роботу будемо продовжувати і надалі. Також готуємось до початку проведення національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року, який по Україні стартує чотирнадцятого травня, в нашій громаді сімнадцятого травня. Цього року збільшилась кількість тимчасових екзаменаційних центрів, тому проводили роботу щодо покращення матеріально-технічної бази, були придбані додаткові ноутбуки та комп'ютерна техніка. двадцять комп'ютерів, а, вихідними були доставлені до одного з тимчасових екзаменаційних центрів, а, за, а, допомогою Харківського, е, центру оцінювання якості освіти.